Для того, щоб зробити таке морозиво, спочатку треба взяти тонкий листочок, зігнути його навпіл та намалювати пів морозива. Вирізаємо, розвертаємо папір, прикладаємо на основний листочок. Я розташовую по центру, а ви як бажаєте. Та ось такими крапельками накладаємо фарбу. Спочатку я зробила три червоні гірки, потім три рожеві. Їх не дуже видно, вони дуже схожі з червоним. Жовті та салатові. І намагаюся зробити так, щоб їх не було мало. І щоб зверху теж була фарба, щоб все морозиво було зафарбовано. Далі можна взяти пластикову картку, але вона для мене замаленька. Я беру картон, складаю його навпіл, і якщо подивитися, я пальчиками можу його зігнути, тому я туди вставляю пензлик чи олівець, щось тверде. І все, він дуже міцний. Прикладаю його до папірця, трошки відступаючи від фарби, та розтягую її у праву сторону. Ось так притримую мій трафарет справа, щоб все вийшло чітко. І так, знімаємо папірець. О, в мене вийшло гарне морозиво з чітким контуром. Далі беру жовту фарбу та розмальовую паличку. Вона зазвичай світлого кольору, я взяла жовту. І трошки додам червоного, щоб зробити контур, бо паличка злилася з фоном паперу. Далі жовтою фарбою роблю візерунки. Вони можуть бути будь-які – крапочки, хвилясті лінії, полосочки і будь-якого кольору. Якщо вам подобається це відео, підписуйся на мій канал, в мене багато цікавих ідей і раз на тиждень виходить нове відео. Потім беру білу фарбу та роблю відблиски. Вони ставляться на виступаючих поверхнях. Все, наше морозиво готове. Воно прекрасне, на мій погляд. Підписуйся. Па-па!